Комунальне підприємство «Житомирводоканал» реалізує масштабний проєкт, частиною якого є будівництво нової лінії напірно-каналізаційного колектора. Через це ускладниться рух громадського транспорту по вулиці Івана Гонти.
З понеділка демонтуємо там нашу контактну мережу. Вчора закінчили, там будуть працювати великогабаритні механізми, тролейбус там не пройде, і тому орієнтовно на сім тижнів змінено рух. Він наразі рухається до площі Польової в зворотньому напрямку.
Через такі зміни Житомирське Т Т У втрачає десять відсотків прибутку на маршруті, які підприємству не компенсуватимуть. Тож після проведення ремонтних робіт електротранспорт повернеться до початкового варіанту курсування, пояснюють в управлінні.
Він зараз дублює повністю маршрути п'ятнадцять, двойку, тройку, тобто вони і так рухаються цим маршрутом. На картонний комбінат іншого електротранспорту там немає. Так, ми втратили виручку, ну, небагато, але втратили.
Окрім того, під час засідання виконавчого комітету Житомирської міськради затвердили зміни до фінансового плану Т Т У. З бюджету громади підприємству компенсували більше десяти мільйонів гривень за відміну обмежень в часі для проїзду пільговиків.
Ми враховуємо нашу доходну частину по тим місяцям, от останнім, які є перед формуванням фінплану. В січні, п'ятнадцятого січня, як ви знаєте, поновлені всі пільги, тобто ми частину виручки втратили від того, що планували. І з місцевого бюджету, ну, ця сума була компенсована.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.